Ну, тепер два слова про мистецтво. Ця людина фантастично чувствувала колір. Він зумів колір матеріалізувати, тому що в нього колір матеріальний. Це не так просто, що це співвідношення фарб. Це все матеріальне, це предмети, якими він умів оперувати. Дуже мені подобалося в ньому, коли він закінчував роботу, він завжди залишав якийсь один акцент, який працював на цю роботу фантастично. Він вроді би і відвлікав, і те же саме вирівнював все. От це вміння володіти композицією, це у нього було фантастично. Тому, я думаю, ще довго ми будемо вивчати творчість Золтана Мички. Тут представлено дуже мало робіт в тому плані, бо, ясно, не дозволяють фізично можливості. Але попри то все, я дуже вдячний Юлі, що вона вибрала такі характерні роботи, характерні його напрямки, які чітко нам говорять про художника, хто він такий, чим він жив і як він творив. Тому дуже вдячний сім'ї, яка продовжує батьківські традиції. А вас всіх вітаю з шикарною виставкою. Дякую.